Привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, де можна дістати програму PhotoShoP, як створити новий проект та як зберегти його у форматі P S D. Погнали! Існує два шляхи отримати копію програми PhotoShoP. Офіційний та й той, за який можна отримати по шапці за піратство. Як отримати неофіційну версію для ознайомлення, ви й самі можете розібратися, тому ми перейдемо до платного способу. В основному він підходить тим, хто хоче й надалі розвиватися у сфері дизайну та графіки. Купити підписку на офіційну програму можна на сайті Adobe, посилання на яке залишу в описі до відео. Підписка для фотографів коштує близько дванадцяти доларів в місяць. Разом з Photoshop і всіма оновленнями до нього ви додатково отримаєте двадцять гігабайт у хмарному сховищі, а також Lightroom, Lightroom Classic для П К і iPad для роботи з фотографіями. Якщо бажаєте надалі розвиватися в цій сфері і заробляти на цьому, я рекомендую другий варіант, але для ознайомлення і простої графіки підійде й перший. Гроші за офіційну підписку можна відбити доволі швидко. Відкривши програму, нам потрібно створити новий проект. Для цього натискаємо на цю прекрасну синеньку кнопочку. У новій вкладці нам потрібно обрати налаштування для нашого проекту. Спочатку назва. Після цього розмір. Для друкованих матеріалів ми використовуємо міліметри, сантиметри та метри, а для веб-матеріалів пікселі. Розміри різних видів графіки можна знайти в інтернеті. Для інстаграм-посту формату один до одного це тисяча вісімдесят на тисячу вісімдесят пікселів. Роздільну здатність ми вимірюємо в пікселях на дюйм, і для веб-графіки його значення має становити сімдесят дві одиниці. Для друкованих матеріалів зазвичай встановлюється від ста п'ятдесяти до трьохсот одиниць. Останнє налаштування – кольорний режим. Для вебу ми ставимо режим R G B, а для друку C M Y K. Натискаємо «Створити». Файл, який ми створили, ми можемо зберегти в форматі P S D. Це формат Photoshop, який дозволяє нам редагувати графіку навіть після того, як ми закрили програму. Покажу наглядно. Щоб зберегти цю милу мордашку, нам потрібно натиснути Файл, Зберегти як, або натиснути комбінацію клавіш контрол шифт S. Після цього обрати формат і натиснути Зберегти. Таким чином ми не збережемо саму картинку, ми збережемо лише файл Photoshop, який можемо потім редагувати. Я дуже рекомендую зберігати кожен божий файл, щоб потім мати змогу вносити потрібні правки. Рівень бажання жити різко зменшується, якщо робити картинку дві години, а потім забути її зберегти.